Мир вам, любі друзі! Християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал «Нові пісні Господу» презентує таку дискусію. Чому образ Архангела Михаїла є логотипом християнського, соціально-політичного та просвітницького телеканалу «Нові пісні Господу»? Справа в тому, справа в тому, що образ Архангела Михаїла – це образ, це образ воєначальника Небесної Сотні, це образ воєначальника Небесного воїнства, небесного, саме того Небесного воїнства, які, яке у небесній битві біля Армагеддону розтрощило військо сатани. І Архангел Михаїл, виконуючи волю Господа Ісуса Христа, закинув сатану до чорної безодні на тисячу років у Божому вимірі цього часу. Ситуація, яка останніми роками відбувається в Україні, це боротьба. Це боротьба Господа Ісуса Христа та українського народу супроти сатани цього світу в особі президента Росії Володимира Путіна, котрий хоче загарбати не лише Україну, котрий хоче загарбати Європу, Азію, Америку, який прагне до світового володарювання. І саме тому автор християнського, соціально-політичного та просвітницького телеканалу «Нові пісні Господу» вирішив, що образ Архангела Михаїла, який знищив сатану, який закинув сатану до чорної безодні, повинен стати логотипом, символом християнського, соціально-політичного та просвітницького телеканалу «Нові пісні Господу». І ми можемо згадати молитву до Архангела Михаїла, яка відома кожному християнину у всіх державах світу. Отже, я прочитаю цю молитву. Святой Archangel Михаил, помогай нам в битве, а против коварства и козней дьявольских будь нам защитой. Смиренно молим, да запретит ему Бог, а ты предводитель небесного воинства, сатану и других злых духов, которые, ища погибели душ, по миру блуждают, силой Божией низвергни в ад. Амінь. І тоді Україна переможе, коли з нами буде Архангел Михаїл, який перемагає сатану. Підписуйтесь на християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал «Нові пісні Господу».